Російські окупанти вранці третього жовтня обстріляли Авдіївку та Іллінівці на Донеччині. За даними Донецької обласної прокуратури, зранку третього жовтня російська армія здійснила танковий обстріл Авдіївки. Снаряд влучив у приватний будинок. Поранення отримав місцевий мешканець шістдесяти трьох років, який перебував у дворі. Чоловік дістав мінно-вибухову травму, осколкове поранення та перелом ноги. Окупанти також завдали удару по Іллінівці Краматорського району, ймовірно, з використанням ракети К п'ятсот. Постраждали дві жінки двадцяти дев'яти – сорока семи років та сорокатрирічний чоловік. У них діагностували мінно-вибухові травми та забої. Під час обстрілу потерпілі перебували на вулиці. Крім того, пошкоджено вогнем і понівечено вибуховою хвилею приватні домоволодіння, багатоповерхові житлові будинки, господарську будівлю, торговельний об'єкт, легкові автівки, вантажний автомобіль та автобуси.